Тому тенденція, яка сформована в умовах викликів воєнного стану, це збільшення кількості самостійного звернення дітей до суду. І це позови, до прикладу, як про стягнення аліментів навіть з обох батьків. Тобто це такий, знаєте, в певній мірі тривожний дзвоник, бо ми можемо говорити про самостійність дитини в доступі до правосуддя як про позитивну динаміку, так, як про те, що система готова бачити дитину, але разом з тим, чи дивимося ми в корінь проблеми, чому дитина залишилася без фінансової підтримки батьків? У нас є система органів, служби у справах дітей, держдіти, заклади освіти, тобто система безоплатної правничої допомоги. Так? В нас ціла система органів і установ, які мають опікуватися дитиною і не захистом, а реалізацією її прав насамперед, для того, щоб не допустити так, контактування із законом або з системою правосуддя.